Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую компактний ліхтарик від бренду Ulanzi, модель V L сто двадцять R G B. Що значить сто двадцять? Тут сто двадцять діодів. Що значить R G B? Це те, що він може світитися і білим, і кольоровим. Але про всі подробиці розповідаю далі. Купив цей якісний ліхтарик на Aliexpress за доволі таки прийнятною ціною, де купив, знайдете по лінку в описі до цього ролику. І маю визнати відразу, що дуже задоволений ним. Тому замовив ще один. Тому що, щоб знімати предметно щось на столі, таких треба як мінімум два. Ну а якщо хочеш деталі про цей пристрій, дізнаєшся їх далі з відео. Поїхали! Почну з того, що наявність такого компактного підсвічувача або ліхтарика може стати реальним порятунком у багатьох сценаріях. Адже, як я вже й згадував, у цього пристрою сто двадцять діодів, сорок два з яких генерують холодне світло, денне, сорок два генерують тепле світло і ще тридцять шість R G B. Індекс передачі кольору дев'яносто п'ять плюс. Максимальна освітленість тисяча двісті п'ятдесят люкс з відстані тридцять сантиметрів. Перед собою бачите, що я знімав на столі і як це реально виглядає. А до покупця ліхтар V L сто двадцять R G B приїжджає в ось такій коробці, всередині кабель для підзарядки, силіконовий розсіювач, реально великий, зручний, та ще й виконує функцію захисту для корпусу самого ліхтарика. Плюс дуже ефективно виконує свою роботу по розсіюванню, адже через нього не видно те, як розміщені діоди на корпусі. Ну і звичайно ж на ньому передбачені потрібні отвори, щоб ним можна було користуватись, коли він одягнений на корпус. Я купував його з прицілом на те, що буду фоткати маленькі предмети та щоб робити фото портретів, але з додаванням кольорів. А зараз трішки деталей по корпусу. Він повністю пластиковий. Єдине металеве – це елемент, в який вкручується різьба для кріплення. До речі, перехідник з кріпленням є в комплекті. Збірка без нюансів, зверху Type-C порт для підзарядки, знизу різьба, зліва нічого немає, а справа кнопка живлення та два перемикачі, два колеса. Одним керується варіант підсвічування, а інша відповідає за яскравість. Вага ліхтарика сто двадцять грам, товщина півтора сантиметри. Тут сто шість міліметрів, тут шістдесят шість. Він дуже компактний. Кріплення гвинтове стандартне, одна четверта дюйма, в комплекті є адаптер для холодного башмака. Як він виглядає на фотоапараті, бачите перед собою. Але зважте, що це не супер далекобійне світло, тож портрети будете робити з близької відстані. Що по режимам роботи? Перший режим – це звичайне світло, денне або тепле, від двох з половиною тисяч кельвінів до дев'яти тисяч кельвінів.
Окремо маємо режим R G B на триста шістдесят градусів. Кольори по градусам показані на корпусі. Плюс в окремому режимі можна знизити насиченість цих кольорів в межах ста відсотків. Ну і третій режим – це різноманітні блимання. Тут у нас двадцять комбінацій, всі вони розписані в інструкції, і тут є і пожежна машина, і імітація поліцейської машини, блискавки, феєрверки, мерехтіння свічки, пульсації, стробоскоп, R G B стробоскоп, спалах папараці та різні варіанти миготіння та переходу кольорів. Не швидкі та швидкі. Реально, щоб погратися, зможете точно знайти для себе оптимальний цікавий режим. Щодо акумулятора, то всередині батарея на три тисячі сто міліампер на годину. Її вистачає на дві години активної роботи. Але маю визнати, що індикатор на екрані не досить збалансований, бо перше ділення зникло через годину, інше через двадцять хвилин, третє трималося ще півгодини і останнє потухло через дві години дві хвилини. Якщо ж працювати не на максимальній яскравості, а на десяти-двадцяти відсотках, то заряду може вистачити і годин на десять. Час заряджання до повного складає дві години. Це, як на мене, дуже прийнятно. Загалом цей ліхтарик – вдале рішення, якщо вам треба щось недовго познімати, фото чи відео. Корпус не перегрівається навіть після довготривалої роботи всіх діодів. Перед собою бачите температури, які наміряв. Це після того, як цей пристрій був увімкнений на протязі п'яти хвилин.
Окремо зверну увагу, що модель підсвітки Ulanzi V L сто двадцять R G B оснащена о лед дисплеєм, який дозволяє швидко переглядати та налаштовувати потрібні параметри. Три режими перемикаються великою кнопкою живлення, а підрежими – колесом. Тож, як на мене, з таким ліхтариком вам точно вдасться підібрати світло під потрібну ситуацію та під потрібну зйомку. Підводжу підсумки. Ulanzi V L сто двадцять R G B – лампа, яка відзначається якісною збіркою та має реально ефективний розсіювач в комплекті з силікону. За допомогою цієї лампи можна створювати оригінальні настільні композиції, як під час зйомки фото, так і під час зйомки відео. Для себе я вже казав, вирішив, що однієї лампи мені мало, тому вже замовив другу, щоб зробити фото більш ефектними та насиченими по кольорам, з можливістю підсвічування з різних сторін. Ну і нагадаю, що це рішення не є дуже дорогим. Ціна на AliExpress в межах двадцяти доларів. Більш конкретно дивіться по лінку в описі до цього ролику. Зараз якраз розпродаж і там мають бути промокоди на знижку, додаткову знижку. Не забудьте їх використати при оформленні замовлення. Важливий момент: в наявності є варіант в чорному та білому корпусі, а також в різних варіантах комплектації з додатковими штативами або ні. Обирайте для себе те, що вам потрібно. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. До зустрічі!